Ви теж бачите, це ФСБшне, як каже моя мама, джумидло в рясі. Так ось, воно ще вякає, що краще розбирається в українцях, ніж ми самі. Він заніс усіх нас до сатанистів, сектантів та навіть людоїдів. Це рашистське чмо накняпало статейку, що українці нібито сектанти-сатаністи, яких не можна вилікувати і треба виривати з корінням. І він там у Сосії авторитет. Ці хворі теорії він розказує на лекціях перед своїми ФСБшними товаришами. А ще на сайті Новопашина є ось такий посібник, де навчають, як підривати Україну зсередини. Там, наприклад, є рекомендації лікарям: прописуйте більше ліків, чим потрібно, керівникам: виконуйте завдання максимально довго, працівникам: сидіть в туалеті довго, щоб не робити роботу. Психушка плаче за тим, хто це писав. Просто цікаво, а яке це відношення має до християнства і віри? І що сказав би Ісус, якби таке побачив? Але це питання риторичне, давно зрозуміло, що вони там не Богу служать. І, звичайно, за такі свої труди він отримує державні нагороди. І все було б нічого, якби вони просто продовжили божеволіти там у своїй рашці. Найгірше, що ці загребущі лапи Кремля набагато ближче, ніж ми думаємо. Ці ФСБшні отці влізли всередину України, завербувавши агентів, що діють по їх методичках. Новопашин разом із Дворкіном, своїм дружком, що вдає себе сектоборця, а насправді вислуговується перед кремлівськими силами, роками створювали, координували мережу агентів в Україні.
Несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находятся и с которыми по-прежнему остаются дружеские контакты и высокое взаимопонимание, но понятно, что они очень многим рискуют, и поэтому мы общаемся там только по проверенным каналам.
Сьогодні Кременовська і Святогор – пішаки, які стали руками та вонючим ротом рашки в Україні. Повне викриття злочинних дій можна подивитися в ось цих відео. Сподіваюсь, ці факти зможуть побачити спецслужби України і все ретельно перевірити. Бо це не жарти, це загроза нашої безпеки та безпеки наших захисників. Ми маємо надати розголосу цій інформації, щоб цим кремлівським кротам не вдалося врятувати свої смердючі шкури. Я рекомендую подивитися повне розслідування про Ірину Кременовську та Олексія Святогора та їх співпрацю з антиукраїнською організацією Кремля РАЦИРС.